Мої вітання, шановні слухачі Радіо Розділля, а також глядачі, хто переглядає етер в соцмережі Facebook на сторінці Радіо Розділля. Мене звати Ірина Телька, і це програма «Будьмо здорові». Програма, в якій ви маєте можливість поспілкуватись з фаховими медиками та дізнатись про можливості лікування тих чи інших недугів. А головне – почути рекомендації, як вберегти своє здоров'я, бо це один з найцінніших скарбів людини. Гостем сьогоднішнього етеру є пані Катерина Шиманська, лікар-акушерка, гінекологиня Новороздільської міської лікарні. Рада вас бачити, Катерину Василівну, в нас в студії.
Навзаєм. Добрий вечір.
Сьогодні ми будемо говорити про таку жіночу проблему, це рак шийки матки, але я заохочую не тільки жіноцтво прослухати цю програму, дівчат, але, власне, і чоловіків, тому що проблема раку шийки матки – це є спільна проблема в родині, в сім'ї, і чоловік має бути не просто обізнаний про існування такої хвороби, але також про можливості, як застерегти себе і, можливо, щось зі свого боку зробити, якісь маніпуляції, якісь вчинки, дії, які би захистили його другу половину, жінку, кохану людину від такої загрози. І з цим питанням нам допоможе розібратися сьогодні пані Катерина. І в мене до вас таке перше запитання, пані Катерино. Коли чують слово рак, зразу виникає асоціація, стійка асоціація – вирок. От рак шийки матки на сьогодні – це вирок для жіноцтва?
Ну, дивіться, рак шийки матки, в першу чергу, я би сказала, це один із єдиних раків попереджувальний. Тобто ми можемо попередити цей рак, не запускати. Дуже просто. Просто приходити до лікаря-гінеколога на профілактичні медогляди, тобто скринінг, пройти скринінг. І якщо кожного разу жінка буде проходити, ну в Україні ми раз в рік проводимо такий скринінг, а в загальному, якщо жінка здорова, якщо шийка здорова, шийка матки в жінки, то вона може і проходити раз в 3 роки. Ну, тобто ВОЗ говорить раз в 3 роки, а вірус, який викликає рак шийки матки, він проводиться раз в 5 років. Це вірус папіломи людини.
Цей вірус, як жінка може його підхопити? Він існує в нашому тілі, активізується під дією певних чинників, чи існують якісь сторонні фактори?
Угу. Вірус папіломи людини в загальному передається статевим шляхом. І є 200 типів самого вірусу, штамів, а 14 з них тільки є високоонкогенні, які призводять до раку шийки матки.
Вони активізуються під дією там певних факторів?
Так, звичайно, йому вірусу легше зайти в клітину самого епітелію шийки матки, коли є фундамент, коли є, ну, я так називаю завжди коліжанство, тобто може бути бактеріальний вагіноз, може бути кандідоз, може бути хламідіоз.
Ну і вони разом, вони вже борються, тобто вони беруть лідерство над організмом нашим.
Те, що вірус передається статевим шляхом, це означає, що носієм, як правило, є чоловік, чи жінка також може бути джерелом?
Може бути і жінка, може бути і носій. Це є пара, це є передача статевим шляхом. Но більше себе почуває вірус папіломи людини, коли жінка змінює дуже багато партнерів. Вона живе статевим шляхом без презервативів. Тобто є ризики, фактори ризики. Навіть тютюнопаління теж має значення. Я з 2006 року дивлюся на кольпоскопію. Це такий метод дуже гарний.
Угу.
Ну, це є під мікроскопом огляд жінки. Він в 20 разів збільшує шийку. Ну і, як правило, ми можемо побачити норма клітин, перехідні клітини чи атипові клітини. Ну, коли жінка лягає, я можу навіть сказати, чи жінка палить.
Тобто це видно, так?
Та. Тоді така шийка, вона рихла, вона так візуально, навіть під мікроскопом видно, хвора.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь такі зовнішні прояви, можливо, не знаю, там на обличчі, на руках ось цього вірусу папіломи в людини, щоби жінка чи чоловік взяли це до уваги і, можливо, швидше сходили до лікаря, а не чекали якихось запущених форм?
Так, звичайно, дуже багато є папілом зверху на шкірі. І причиною цього є вірус папіломи людини. Але це вірус доброякісний. Тобто можна піти...
Не треба турбуватися, як тільки вискочила, відразу бігти.
Не треба думати, що він зараз перетвориться в високоонкогенний і спричинить рак шийки матки. Ні. Людина собі з тим вірусом живе. Тобто головне, щоб він не був високоонкогенний. Це перше. Головне, щоб шийка матки була чистесенька і цитологія теж доброякісна, щоб не попадалися перехідні клітини.
Ви перед цим озвучили, що якщо немає супутніх там захворювань, ну ви їх по медичних термінах озвучили, в побуті ми там кажемо цукровиця або молочниця, ну зазвичай. Скажіть, будь ласка, от жінка для себе, бо іноді є звичайні виділення у жінки, які просто організм, ну, виробляє, та фізіологічні.
Ну, фізіологічні. Угу.
Тобто, що має насторожити нас, коли ми бачимо якісь виділення, які є такі атипові, які можуть стати оцим фундаментом, <laughs> де вони об'єднаються з вірусом папіломи і потім буде...
І зроблять таку асоціацію.
Так.
Є виділення. Є виділення в жінки, вони є специфічний, мають характер. Тобто вони на запах інші, вони на вигляд інші, вони можуть бути сироподібні, вони можуть бути такі зеленкувато-мутні.
І їх багато, вони обільні. Тобто, коли фізіологічні виділення, вони в першій фазі їх практично після місячної немає. Вже ближче до середини циклу це овуляційні виділення, вони такі, як, ну, скажімо, дуже прозорі і тягучі.
Угу.
А після овуляції вони стають все менші і менші, і потім починається менструальний цикл. Але коли ми бачимо, що вони постійні, заливають, постійно жінка себе в дискомфорті почуває, а ще як є запах, звичайно, треба йти відразу до лікаря-гінеколога.
Зрозуміло, дякую. І ще таке питання у мене до вас. Скажіть, будь ласка, от з вашої медичної практики, чи часто до вас приходять жінки, ну, скажімо, на звичайний медогляд, і ви в них виявляєте ось вже ці патології? Зокрема, було б цікаво дізнатися, як в межах Новороздільської громади, а можливо з інших громад до вас приходять. Ну і взагалом, яка статистика захворюваності на цю хворобу рак шийки матки у світі?
Угу. Ну, по частоті, значить, рак шийки матки, він займає друге місце після раку молочної залози. Він дуже поширений. Шкода мені, що настільки поширений, тому що цей рак, я ще раз кажу, можна попередити. В Україні це є 9 тисяч жінок зі 100 тисяч жіночого населення. Ну, це багато, це дуже багато. Якщо взяти країни, наприклад, Австралія, Канада, Великобританія, ну, то вони досягнули майже 85% того, що оцього вірусу папіломи людини немає. Значить, профілактика, вакцинація 9-14 років, і хлопчиків, і дівчаток. І вони завдяки вакцинації добилися того, що ну, дійсно захистили все жіноче населення, ну і як носійство чоловіче населення.
Ми зараз обов'язково ще торкнемося профілактики, але я би ще хотіла торкнутися ось цих того, зокрема, та, якщо можна, чи багато вам трапляється жінок з місцевого населення?
Угу. В нашої лікарні ще. Угу.
І ще, будь ласка, якщо можна, щодо фундаменту виникнення. Ви назвали один з факторів – це куріння, який може спричинити часта зміна статевих партнерів. Чи є ще якісь причини, які от, якби прискорюють або є потенційною загрозою?
Ну так, саме основна це загроза вірус папіломи людини, високоонкогенний, про що ми казали. Ну і баквагіноз. Тобто, якщо є асоціація, про що ми говоримо, значить, так само може бути. Або передракові такі стани. Тобто є дисплазії шийки матки, псевдоерозії, які роблять, ну, візуально цей дефект шийки матки. А якщо ще на цей дефект залізе вірус папіломи людини, і він собі десь там гарнесенько буде лідерувати в клітині самій, ну, звичайно, буде проблема.
Чи багато жінок з місцевої громади ви виявляли в процесі там огляду?
Та, дуже багато. Ну, в плані як дуже багато? Дуже багато передракових станів. Коли вони приходять на медогляди, вони навіть не знають, що в них є ендоцервіцит, що в них є псевдоерозія, я вже мовчу про дисплазію. Тобто люди, вони собі сидять. Є такі, скажімо, сплячі жінки, а є такі активні жінки в плані приходу до лікаря-гінеколога. І от, власне, активні жінки, вони приходять, вони знають, що раз в півроку навіть, якщо була проблема на шийці матки, раз в рік, і вони приходять на медогляди, все нормально. А сплячими трошки, ну, скажімо, тяжче, тому що вони можуть приходити раз в 5 років, раз в 10 років. Ну, ще свідомість не переросла. Я вважаю, що кожен лікар, акушер-гінеколог має проводити таку профілактично-просвітницьку, надавати тему, інформацію, щоб людина розуміла, що це вже не така епоха, не такий час, як вони колись ходили раз в 20 років, або в мене ще так буває, що жінка прийде і каже, то в мене менструації вже немає, а для чого я вже буду ходити до лікаря-гінеколога? <laughs> Я хочу сказати, що рак шийки матки, він виникає направду і в ранньому віці, ну, мається на увазі і навіть в 20 років, повірте, і в 30, і в 40, і в 45, і в менопаузі.
А є так звана група ризику, яка найбільш схильна до появи раку?
Ну, найбільше схильна, звичайно, 35, 39, 60 і 64 роки.
І тепер щодо, от, власне, профілактики, як запобігти. Один з факторів, який ви назвали, це те, що розвинені країни активно використовують, та вакцинація.
Вакцинація.
Але ви зауважили, що це хлопчики і дівчатка, які потрапляють під вакцинацію. Тобто в дорослому віці вакцинуватись уже, ну, без сенсу?
Ну, без потреби, без сенсу, без сенсу. Ну, скажімо так, профілактика раку шийки матки – це є первинна, вторинна і третинна. Тобто на первинній це є вакцинація. В нас в Україні є двохвалентна і чотирьохвалентна, Церварікс, Гардасил 4. За кордоном є ще дев'ятивалентна, зараз поясню, Гардасил 9. Я так назвала, скажімо, двохвалентна 4 і 9, це залежно від кількості типів штамів. Тобто Церварікс це є на 2 типи, Гардасил 4 на 4, а Гардасил 9 на 9 типів. Тобто, чим більший ми займаємо типаж, ну, самого штаму, тим краще буде для людини. Тобто, Тому що вакцинація, якщо взяти, наприклад, 16-18 тип, то є Церварікс. Але може бути вірус папіломи 33-го типу, так? І він вже не буде чутливий, цей Церварікс.
Угу.
Тобто краще, звичайно, 9-валентна. Ну, в Україні наразі всіх, ну, скажімо, <laughs> ну, в більшості це є 4-валентна і 2-валентна.
Більшості, так? До якого віку краще здійснити вакцинацію?
9-14 років. І перед статевим життям. Так. Пізніше немає сенсу, тому що ми ловимо імунну відповідь захисту. Вакцина – це є захист, імунологічна відповідь. А вже пізніше, коли вже починають статево жити, ну, доцільності немає. А вакцинація в старшому віці – це виглядає як лікування. Часом онкогінекологи, вони призначають вакцину з метою лікування. Буває так. Але з метою профілактичною – ні, не робиться.
Чи є ще якісь заходи, які можна використати, щоб запобігти виникненню раку шийки матки, крім вакцинації?
Ну, звичайно, мають бути розумні статеві стосунки. А дуже часто приходять молоді віком 20-25 років і вже з дуже великими, скажімо, проблемами самої шийки матки, дисплазії. Це перехідний стан шийки матки. Із доброякісно, злоякісно. Тобто від дисплазії до раку шийки матки, ну, може пройти 8-10 років. І ось вони прибігають, а їм 25, і вони вже мають дисплазії.
А їм 25, коли вони проходять.
Тобто я з ними говорю відкрито і, ну, значить, дуже раннє статеве життя. В якому віці? Ну, направду буває і в 15 років, і в 16 років. Ну і коли незрілий той епітелій, робиться відразу дефектура під час статевого життя. А якщо ще кількість партнерів збільшується, ну то проблема дуже наростає.
Угу.
І вони вже 25 років приходять з дуже такими важкими шийками, що навіть буває так, що і скеровуємо до онкогінеколога. Буває так, що роблю конізацію або радіохвильовим методом, або ексцизію шийки матки. Тобто зрізається та хвора частина, тому що, ну, настільки вірус себе гарно почуває, скажімо так, лідирує, що він активізувався дуже сильно. Ну і на очах змінюється дуже сильно шийка. Ну і бачите, не родила жінка, скажімо, 25 років, і тут вже така проблема з шийкою.
Угу.
Ну, шийка матки, ми маємо розуміти, вона як ширма, вона все забирає на себе всю інфекцію. Вона перша, яка захищає всі органи малого тазу, тобто матку, маткові труби, яєчники. Ось вона таким, знаєте, виступає як захистом. Так, фільтром, так.
Фільтром свого роду. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, зараз, в принципі, медицина, вона дуже просунулася в напрямку лікування дуже складних хворіб, і в тому числі запущених. Які ефективні методи існують при лікуванні раку шийки матки? І ну, ми там в побуті між собою говоримо там перша, друга, третя, четверта стадія раку. Тобто, якщо на пізніх оцих стадіях прояву цієї хвороби, чи є шанс жінці, ну, скажімо так, ну, одужати або принаймні якось призупинити подальший розвиток і подовжити життя?
Одужати. На жаль, життя коротке з раком шийки матки. Якщо на першій стадії, другій стадії, то, звичайно, робиться комплекс такий, скажімо, об'ємний для того, щоб жінка, ну, продовжила своє життя. Ну, там же і операція об'ємна, та же хіміотерапія, там же променева терапія, там же займаються онкогінекологи, дуже добре займаються. І ми маємо таку дійсно можливість, тому що інновація в медицині зараз дуже швидко просувається. І дякувати, що ми так, логістика з Європою, з Америкою дуже гарно працює, і ми маємо можливість добре пролікувати наших жінок. Ну, звичайно, ви самі розумієте, чим більш запущений стан, тим вже короткість життя вже надто коротка.
Ну так.
Чим лагідніший варіант, ну, скажімо, на такому рівні нульового рівня або першої ступені, ну, там так само вони відрізняються, перша ступінь. То я думаю, ну, так само, чи воно поширилось на лімфовузли, чи на всі решта органи малого тазу, буває так.
В процесі обстеження жінок ви виявляли більше запущених таких або, скажімо, там форм, які можуть потенційно призвести до раку шийки матки серед міського населення, чи це були жіноцтво з сільських населених пунктів?
Ви знаєте, в сільських населених пунктах я так замічаю, що жінка не має часу прийти до лікаря-гінеколога, направду. Ну і зрештою сусідка сусідці сказала, та чого будеш ходити, краще нічого не знати. І вони дійсно приходять до мене і кажуть, та ми вже думали, та вже як є, та на що мені знати? Не в тому річ, не треба так говорити, тому що треба знати. Треба знати, бо проблема, вона не виліковується і вона не втікає десь, вона навпаки нашаровується, як снігова навала. І тому Треба, щоб з поваги до своїх дітей, до сусідів, до родичів, жінка має це зробити. Вона має прийти до лікаря-гінеколога, навіть за тою випискою, щоб в майбутньому знали, що з нею робити. На обезболення чи в стаціонарне лікування. Ну, буває таке. Тому приходити потрібно. Щодо міського населення, міське населення, воно, ну, можливо, ближче до лікарні, не знаю. Але бувають і в місті такі випадки, що жінка просто не хоче приходити. Ну, я думаю, зараз вже настав такий час, що дуже багато інформації і в ютубах, і в соцмережах, ну і по телебаченні. І дуже гарно медіа просувається у медицині. Тобто лікарі-блогери стають, багато говорять, багато розповідають. Це ж приємно, і людина знає про це. І вона вже собі там посидить, посидить, морально підготується і все ж таки прийде до лікаря-гінеколога. Зараз так на очах міняється оцей світогляд.
Ну, от, власне, морально підготується. Ми перед етером про це говорили, що дуже складно, те, що буду приховувати, навіть мені, та, те, що ти йдеш до гінеколога, не те, що це неприємно, а просто це маніпуляція в дуже особливій зоні, і тобі від цього дискомфортно. Я думаю, що більшість жінок, власне, напевно, що так само підходять. От що ви рекомендуєте жінці в цьому, ну, порекомендували б жінкам у цьому відношенні, щоб побороти ось це, ну, я не скажу, що це комплекс, ну, можливо, навіть до певної міри і комплекс.
Ну, так, я буду погоджуватися, тому що я теж жінка, я знаю, що приходить час, і я маю йти і на скринінг, здавати цитології, здавати мазочки. Знаєте, я не один раз з жінками про те говорила. Но зробила собі такий висновок, що чим частіше жінка приходить, тим менше вона має страху і тим менше вже період на підготовку. Тобто, приходить за півроку, я маю йти. І вона собі скоренько сумочку взяла, записалася на прийом і прийшла. А ті жінки, які рідше приходять, вони дійсно, вони себе так напружують, вони настільки готуються десь, може, протягом цілого тижня. Як то має бути? Вони не сплять, ви розумієте, вони настільки переживають, як то має бути.
Стресовість велика.
<laughs> Так, але вже коли вони вже це все зроблять, коли вони переговорять, їм стає дуже легко, і вони щасливі, щасливі і бігають з кабінету.
Зрозуміло. Отже, треба жіноцтву частіше ходити, і тоді це як...
Так. Не боятися лікаря-гінеколога.
Да.
Я завжди кажу, лікар-гінеколог має бути такий перший друг. <laughs>
Та, цікава порада. Як правило, рекомендації, які ви озвучували, вони стосувалися жіноцтва. Ну, це й не дивно, бо хвороба, власне, жіноча. Але чи порадили би ви щось чоловікам, зокрема тим, які не мають вакцинації, на що би їм варто було б звернути увагу, щоб захистити свою другу половину від такого недугу?
Звертаюсь до чоловіків. Ваша дружина є найкраща. І одна єдина вона має бути. Це перше. А друге, заставте свою дружину відвідати лікаря-гінеколога. Просто якось так допоможіть їй це пережити моральний той натиск.
Прийдіть разом з нею.
<laughs> Прийдіть з нею, або може ще бути третій варіант, просто її запишіть на прийом до лікаря-гінеколога.
Чудовий несподіваний дарунок.
<laughs> Так.
Ну що ж, дуже дякую. Дуже дякую, пані Катерино, за ось таку гарну, таку жваву розмову у нас вийшла. Ще раз нагадую, що гостем сьогоднішнього етеру була Катерина Шиманська, лікар-акушерка, гінекологиня Новороздільської міської лікарні. Жіноцтво закликаю, відповідно до порад медика, не бути байдужим до свого здоров'я, частіше відвідувати гінеколога. В Новороздільській міській лікарні вам нададуть фахову допомогу. Дякую вам за
Бережіть себе. Дякую вам за те, що запросили. Дякую. До побачення.